Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у Бравл Старс. І ми маємо сьогодні апнути хоча б сімсот кубків на Едгарові. І я думаю, сьогодні ми будемо шурувати, знаєте куди? Правильно, у кнокаут. У кнокауті якраз мапа для, під Едгара, тому я, щоб не втрачати час, бо скоро вона може змінитися, тому я побачив, що мапа така, і почав грати. Тому залітаємо в катку. Не знаю, що буде. Як піде перша катка, в нього, у мене на нього багато кубків. Ну, сподіваюся, що е, за цей рік тисячу кубків спробую на ньому апнути, бо тому що якось не хочеться бути нубом і бігати на, і бігати навіть не на тисячу кубках. У мене, до речі, є Бері. Тріон? Ні. Отже. Ух йо, ух йо, ух йо, ух. Ну, ворона нема, понятне діло. Нашого березі. <gasps> Нема, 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 нема. Ні, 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 ні. Хилимося. Сюди ви, вибрався. Вибрався, мене зажимають, ні! Ні, ну це просто жесть. сімсот кубків реально буде тяжко оформити. АФК. Так тут Леончик. Леона нема вже сто відсотків. І мене може не бути. Мене... Я от... Ні, ні, кнокаут ні. Треба інша мапа. Кнокаут реально мені не піде. Нам треба душ, де? Сьогодні ми ще й в ранкет пошуруємо, бо треба вертати свого діаманта. Бо тому що міфіка мені треба качати. Ну, але, але я прокачав Лумі на максимум. Тому не дуже я люблю цей режимчик. Просто мапа не під Едгара, розумієте? А ще Девід може бути під Едгара. Тому, тому, тільки тому я буду дуже жорстко намагатися жити. Ой, матрас, йо-моє, як це контрите? Це просто жесть. Чого проти мене такі жорсткі пацани потрапляються? Ні, ну я знаю, на тисячі кубків буде взагалі неможливо грати. Ну, пацани, я прийду, мені по... Ну, блін. А як Отіс мене вбив? Мене ж не Отіс вбив. Мене ж якийсь інший далі вбив. Топ п'ять, топ п'ять, топ п'ять. Чи не ще погано, ще погано. Мортіс, поживи, поживи. Все, поживи. Можна. От кисет. Топ чотири, все, все. А, ну було б добре. Форманути щось. Ні, жити, жити, ні. Не байронці. Чую. Ну, він здався, топ три. Ясно. Краще, взагалі, я не знаю. Я це якусь душ, де?
О, поняли? Ну, коротше. У мене бастера нема, ну зато є <laughs> кадзе. Так куди воно так не йде мені грати? Давай, вже дев'ятого чопусти! Сюди. Отже, це обнова. Щось в мене світиться. Має бути ангельська і демонська. Точніше, ангельська. Тому що демонів чомусь не додавали. Лоу. Я тільки так можу сказати. І отже. Два й бот? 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 Якого фіга бот? На матраці ще й. Мінус один. Я живу. Нападаю на чоловіка, мінус команда. Топ чотири. Топ чотири, погано. Топ три, погано. Ясно. Тут мені може бути хаплик. Треба почекати на нього. Провіряю, провіряю. Що в мене буде палити? Бам-бам-бам-бам-бам. Ну, хана. У мене вісім банок. тридцять чотири. Де я? Не можна йти, в мене ульти нема. Ну, я, як правило, закону маю шукати цих. О, так там особа жорстка. Жорстка тема, жорстка тема! Мортіс. Тікай. Ну, вісім банок. Мортіс, Мортіс, ну що ти робиш? Живи, живи, поки я не заспавнюся. Один, ноль. Все, все, я живу, я, я спавню. Пацани, я заспавнюся, я валю, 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 валю. Не зміг. Сюда, топ один! Нарешті сімсот кубасів на Едгара є. Ну, але відосик ще не закінчується. Тому що я казав, що ми ще будемо е, вертати собі першого діамантика. У мене включиться квест на ранку. Тому треба шурувати. Отже, я не особливо жорсткий гравець, але мені треба тут братись. Як я ж вс... Тупо. Ну за що? Ну, ну все, все, все. Ну, ну зато хоча б скін нормальний в мене на нього є. Якого фіга золота? Не звертайте то, що в мене прийшло. Я просто з телефону граю, роз... граю, розумієте, тому вибачайте за оці всі повідомлення. Лаги, лаги, ну за що? А так брока одна ба. Ха-ха. Мазила, мазила. А я одна мазила. Хі-хі-хі. Не зміг вбити. Боється, я вбив. А, ворог, нуб, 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 нуб. Я не нуб, не нуб. Якого фіга він?
Чел взяв Сенді. Ну, що Сенді тут робить? Блин, не помри. Ні, ну я помру сто відсотків. І вони ще й вбивають Сенді. Та нам та одна банка не спасає, ви розум... розумієте? Не встигаю, до... Тупо плюха не долітає. А! Тупо крінж. Ну, фармимо, фармимо, ранки. Напевно, до діаманта буде дуже тяжко вернутися. Тому що все ж таки. І плюс до того, якого я мав діаманта, то це буде майже нереально. Розумієте? Бо я тупо не можу. Це дуже тяжко бачити, в мене ще якогось фіга ця штука. Ще й гаджет не помінявся. Ще й прямо майже АФК стояв. По суті, АФК, ще й в мене гаджет не той. Та коротше, все не то. Мінус. Та пацани, чого ви мене не били? Бро, я ж тебе зараз можу добити навіть. Так, нам треба вбивати, чуєте? А, так от там Едгар. Якби мене був потрібен гаджет, то б ми виграли. І так, у нас не той гаджет тут, і все. І ми не можемо. У мене не той гаджет, я випав. Ура, тримай плюху. Ага, шелька. Лопнула. Та ну, ви серйозно? Ну коли ви вже мені виграєте? Мені треба виграти гру. Дві. За три. І... Ну я ненавиджу тупо цей режим. Йох, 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 йох. Ще й Френк, вже нема того сезону з Френком. А так куди? Яке name? Ретрі! Шеля мені! Де моя шелька? Я візьму Фенга! Фенга! Ну сюди, хоча б когось взяв. І ще й будемо грати сюди. От там ми виграли. Окей. Тут щось вимагає. Коротше, я їх відганяю. Щоб взяти м'яч. Але не, але при цьому і не здохнути. Бо я, звісно, можу здохнути. М, я побираю. Мортіс не знаю, що робить. Вибити. Нема. Вибити! Low H P, лише low H P. Ти говорить? Що так лагає? Давай.
Бити! Я просто сігма. Я просто. Все, let's go, ми вриваємося, нападаємо. Я віддаю пас, не знаю куди, но кудись даю. Чому не забив? Сюди, не забивають нам. Сюди, блін, він, він, він. Я, чого, ви спитаєте, чого я там не заходив у ворота? Та бо в мене там було мало хп. У мене мало було хп, і я мусив бити. Ви скажете, так ти ж і бив. Але я не бив. Добре. О, тут мапа прям під мого любимого. Де він мій? Ну добре, добре, нормально. От візьме аля Ріко. Ах, я не знаю, що м- наші пікнули. Пайпер, тут. Ну добре, я ж. <laughs> Ні, ну, ну ладно, пін норм... у нього нормальний. Ну, скін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він нубський. Ха. Ні. Ух, йо, сплюхи. Уї. А я. Так це ж easy, треба мені тільки ульт, та й все. Подивіться. І на цьому, друзі, ми, напевно, будемо завершувати. Не забувайте ставити свої вподобайдени, підписуватися на канал і всім па-па.